Сісти ніяк. Ну, бач, любенькі, дорогенькі. Тюнька, залізти ніяк. Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня, доброго ранку. Кого як, доброго вечора, хто коли буде дивитися. Так, що ми будемо, що ми будемо робити? Що ми? Хочу всім на тому каналі казати, на цьому. Подякувати за сердечка ваші, за квіточки ваші. Ой, знаєте, те, що з нами роблять, іде в нас іще в душі ота, оті сердечка і ті цвіточки. Десь вони ще остаються з тим, що з нами роблять. Велике дякую. Від мене вам усім в мільйон раз більше сердечок, квіточок, всього, всього, всього самого. Коментарів ті, що гарні пишуть, ті, що погані, теж спасибо велике вам. М, Як вам легше від цього, пишемо далі. Хренові зовсім удалятимем. Казала й кажу. І не треба там удивлятися цьому. Є як є. Так, дивимося розклад. Ніяких акцій немає, ще раз буду казати. Ніяких акцій на розклади, на свічки, на чистки немає і не може бути, щоб ви понімали, ніяких акцій. Все те, що ви пишете мені в Вайбер, я відповідаю вам, даю рахунок. Якщо в течение дня ви не платите, то есть я розумію, що вам не треба, я все це удаляю. Тобто, поняли ви? Зразу ви пишете, якщо ви вже пишете рахунок, я розумію, що вам треба. Но якщо за день воно вам не треба, значить не треба. Я удаляю та й все. Щоб ви розуміли, щоб оці рахунки ніде вони не тіліпалися і ніде вони. Кому треба, тому треба, кому не треба, значить не треба. І все. Так що ніяких акцій, нічого ніде. Хватить, в мене людей хватить і без акцій. Казала вам і ще раз кажу. Так що таке. Заходьте на другий канал Оксана Відьма Влог. Там у нас балачки йдуть. Балачки з відьмою. Тобто зайдіть, хто не слухав, раз хоч двічі, послухайте, подивіться, може, може буде інтересно, може підпишетесь і може будете дивитися. Тобто життя не заключається тільки в самих картах. Жизнь заключається в житті, в самій житті. Понимаєте? От, заходьте на той канал, дай Бог, щоб вас більше і більше і більше було. Тобто той канал, як для мене, просто время немає. Як для мене він набагато інтересніший, чим оця війна, оце карти, прийде жінка, прийде, повірте, прийде жінка, Буде порядок, скільки нас тільки останеться, поки прийде жінка. Щоб прийшла жінка, ми повинні созріти. Не писати в коментарях, та де вона там казала. Те, що я казала, воно за місяць, за два, за три, воно може і за год не бути. Карта точних дат не дає. Казала, може бути, весна ця вже пройшла, може бути та весна, може бути тоді, коли ми це все поймемо. Коли ми, так як, е, знаєте, в сім'ї, так як скрізь, рішимо, що в руки ми беремо, все це діло ми беремо в свої руки. Понімаєте? А не сидимо, охкаємо, від нас нічого не залежить. Ну, не залежить від нас нічого, от вам світ по скільки. І це, кажу, тільки начало. Я так чую, як і ви. Понимаєте? От від нас нічого не залежить. Получили ми за світ, і треба сидіти і махати руками, від нас нічого не залежить. Ну, і хорошо. А вони тоді ж все більше і більш розуміють, що від них все залежить. Від когось, когось воно ж должно залежати. Якщо від нас населення нічого не залежить, значить все від них залежить. І чи ума на щось хватає, на те, щоб підняти тарифи, бач, хватає ума. І зарплати собі мільйонні робити. Так що, так що такі діла. Претензії ви можете пред'являти, ну, карта тут ні при чому. Карти показують те, що хочуть показати, те, що показують. Так, людоньки добрі, поняли, ви вайбер пишете на розклади, пишете за свічки, все я вам відповідаю, а ви все самі рішаєте. Дай Бог, щоб ви приймали осознані рішення, щоб не ви потім не жаліли, не я потім не жаліла, щоб все було у нас по любові. Так, дивимося тему, все, на цьому. Чи потрібні вибори в Україні? Давайте, почали чогось з України. Ми тут нічого, тут ось писулька така, тому що забуваю, вмиг все забуваю. Давайте, ця колода в нас ще в руках, ще не заховала її. Давайте, чи потрібні вибори в Україні? Ну і кого ми виберемо? Подивимося. Чи потрібні вибори в Україні? Може, нам вони взагалі вже не потрібні. Вже вибрали на всю оставшуюся жизнь. Давайте подивимося, чи потрібні вибори в Україні. Аж не знаєш прям, що витягнеш. Ну, по руках і ногах зв'язані. Бачите. Людей по руках і ногах зав'язали. От ви бачите звідтіля ж карта? Вона зав'язана і вісім мечів. Карта ограничення. Карта. Чи потрібні вибори в Україні? Карта прошлого. Це що, хтось з прошлого прийде опять до власті? Очередного дьявола вибере.
Вибрати. Вибори в Україні потрібні для того, щоб ви вибрати дьявола з прошлого, витягнути дьявола з прошлого, який не може відпустити власть до сих пор. Ну, от прошле чого? Покажу ж карту, щоб ви. Ось карта. Людина, яка вже ушла з цього всього, а тепер, примерно, от по карті дьявола, людина, яка не оставила збагатитися за счет власті, власть саму не оставила, ну, то есть в мислях своїх. Ну, чи потрібні вибори в Україні? Своє я. Дьявол. Дьяволу треба своє я, своє, своє егоїзм свій, бач, карта сонця. Надо своє. Це бачиш, тут треба хтось з прошлого рветься. У власть, хто хоче доказати своє я і показати, що, знаєш, сам себе удовлетворить в тому, що і працює над цим прям. Так треба. Жадний, жадний. Ну, зато співають красиво. Тут чи будуть победить. Ну, тяжело при Україні придумати буде. Хтось із прошлого. Хтось із прошлого рветься до власті. Чи Україні треба вибори, а от людині одній конкретній, яка йде по карті дьявола, треба. Треба, понімаєш, і тут робота є, і робота йде прямо аж до побєди. Но діло в тому, що що карта показує. Україні буде важко при, при цій людині опять. Десятка жезлів, опять буде тяжело. Знаєш, от дивися карта як. Через те, що, понімаєш, Україна в оцих ограниченнях зараз по восьмерки мечей, ну, ну якісь, якісь, щось останавливає. Щось останавливає, не дає. Ну, то ситуація, війна в Україні останавливає, не дає. Ну, свершиться вибором, так сказати. Людина, яка вже відійшла від цього всього, не рве і мече. І працює повністю на победу, щоб себе опять по сонцю опять продвинути. Чи треба Україні, е, чи треба Україні вибори для того, щоб привести з прошлого опять в, як сказати, опять привести у владу, от, оце те, що показує карта, ну буде ще важче, ніж є зараз. А чого буде важче?
А чого буде важче? Ну, того, що, розумієте, тут людина сама за себе більше. Тут немає того, щоб, е, знаєте, за Україну, за людей, десь щось, якісь інтереси такі. Ні, це те, що з прошлого от витягується, те, що карта, я й не думала, що карта покаже, хай би там про жінку якусь би балакали опять. Ну, що та карта покаже, я не думала. Чи надо, чи Україні треба вибори, а людині цій, от цьому, це людина, яка в прошлому вже була тут, яка рветься всіми путями. Ну, цій людині конкретно, повірте, чесно, причесно кажу, я не думала, що карта це покаже. Я не думала, що ця карта покаже. Що як людина, от людина по карті дьявола, прям наскільки, наскільки навязчива ця ідея, наскільки по карті сонця егоїзм, своє я показати треба, наскільки, знаєш, работають на, щ- на, на, на це все. Ну, тобто по карті прямо на конвейері. Восьмерка пентаклів — це робота, на, ко- ну, просто все поставлено на те, щоб прийти опять победителем у власть. Ну тільки далі, якщо для України це воно дасть щось, а тут, ну, розумієш, двойка мечей. А ця людина не знає теж так само, не балакаємо, хто це, що це. Може, це Ющенко, може, це Кучма. Не балакаємо, хто це. Ми, бо- я балакаю про те, що карта двойка мечей. А людина ця, вона не знає. Вона знає, як себе тут пристроїти в цій власті. Ну, в цьому всьому. А щоб рішити вопрос з Україною так, як положено, ну так, як щоб для України це було. Немає. Немає. Тут рішення немає. І рішення цього він не знає. Чи він, ну, хай навіть Тимошенко, вона не була президентом, щоб вона вернулась, тут не про неї точно. Тут нема ні короля, ні королеви, але в то же время тут е, карта старший аркан іде дьявол, сонце і карта мага. Це наскільки самолюбія, це наскільки людина, знаєш, обіжена, оскорблена тим, що його, ну, от взяли, відправили далеко і надовго. Понімаєте, що людина йде по всьому, от, понімаєш, тут, тут, тут безбашеність така, щоб прийти до власті. І повірте, я вам кажу опять, я не думала, що ця карта покаже, і про це будемо балакати. І от нужні чи вибори Україні. Такі, як карта показує, вони не нужні.
Ну, що це може бути? Ну, давайте, хто це може бути? Ну, дьявола відкриємо. Хто це по дьяволу так рветься? Бореться. Прям боротьба йде. Тут, блін, яка там війна в Україні? Там боротьба йде. Люди гибнуть. Король Пентаклевий. От король і пада. Не жінка це. Це король, який при деньгах, який при своєму положенні, стабільному положенні. Блядь, не останавливається ні перед чим. Ні перед смертями, не люди те, що гибнуть, не те, що головне власть, головне треба до власті до, до, долізти, хоч рачки, хоч срачки. Ну і тут і королева падає. Тут і королева падає. А що нам хочеться королева сказати? Що нам колесниця? Десь із дороги. Опять королева кубків. Стабільність. Не знаю, тоді опять же ж карта. От повірте, опять же ж карта показує, от я вам покажу. От прийде жінка, буде порядок в Україні. Опять же ж ця карта показує, ну от, ось королева. Ось, за- чого? За королем йде ось десятка мечей. Прийде король, ну, то есть із прошлого, якщо прийде король, за ним іде десятка мечей. Тобто ті, хто не здохли, здохнуть. Ті, хто не вбили, вб- уб'ють, понімаєте? І карта четверка мечей — це карта стагнації. Це те, що людина про себе. Ну тут нема про Україну. Тут нема. А от приход далі йде королева Пентаклей, там уже карти йдуть і колісниця управління, і колесо фортуни, як то воно з, з мертвої точки, дев'ятка пентаклей, четверка жезлів, королева кубків. Ну тут всі карти йдуть на те, що от, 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 от не те, що голову на отсічення даю, ну як карта показує, так я вам і кажу. Що тільки з приходом жінки в Україну, чи вона в самій Україні, понимаєте, карта показує стабільність, колесо фортуни, движення якесь почнеться, колісниця, управління якесь почнеться. Хтось чимсь управляє. Хтось чимсь управляє. Ну, прийде от король, хорошо, десятка мечей. Який би король не прийшов, чи той, що є, чи той, що там десь із прошлого вернеться. Все одно ці смерті падають. <laughs> Понимаешь, нужны, нужні чи вибори. Ну, сейчас, если примерно вибори, ну, вот если по картах я понимаю так. Если сейчас вибори происходять, будуть происходить, ну, от вони п- проходили б вибори, от сейчас, там, через місяць, літом би, понимаєте? Ну, в крайнім случаї вибрали б не те, що є, а вибрали людину, яка, яку в прошле відправили.
Понімаєте? Яка, ото, яка, яка ушла з цього всього. Була і пішла, бачите, задом одвернувся і пішов. Понімаєте? Ну це людина йде по карті, ось я вам показую, ось по карті дьявола. Це власть, це гроші, це я любимий, тим більше карта сонця. Ти що, як мене такого відправили? Я там, як о, хтось колись сказав, я там по окопах повзав, а мене не зняли і не показали. Чи що там хтось сказав? Не знаю хто. Тяжело, карта, не справимося ми з цим, якщо з прошлого людина вернеться. А от коли карта показує жінку, теж ж непонятно, хто це за жінка, блін? Опять же ж ви будете там виписувати, опять казала, опять мазала. Кажу, не я, кажуть карти. Я тільки з карт вам розказую. Що тут випало? Що хто це за жінка? Хто ця жінка? Ну, давайте. Страшний суд, тут карта, кармічна карта. Буде, обов'язково буде, обов'язково. По цих картах це не може, це не може. Це людина, яка повинна витягнути Україну, вивести Україну з отої жопи, воде, з отого подземелля, ну от якщо карта рисує подземелля, людей вивести, понімаєш, і показати, і показати щось. Хто ця жінка? Ну, це ж опять же цю колоду взяла я, а тут же ж дивися, от він стоїть, а там перед ним бідні. І він дає пентаклі. Тобто це теж карта більш така справедливості, що всі заслужують жити. Якщо ти родився, ти заслужуєш жити. Купить хліба, купить молока, купить пілюлю собі якусь там випить, якщо треба. Понімаєте, тут от він стоїть і дає пентаклі, а вони в нього, хай вони на колінах стоять, все. Ну теж, хто ця жінка? От карта, я вам показала чи ні, карта страшного суда. Це людей вивести, тобто Україну вивести, тут, ну, на других колодах нарисовано примерно подземелля, люди, і хтось виводить їх із цього, вивести з цього состояння, щоб ми не зовсім чокнулися, щоб ми людьми хоч осталися, щоб не один одного за жопу не, не, не хватали, а просто людьми осталися. Вивести. Тоже шестерка пентаклів, це карта, ну як сказати, фінанси діляться, шестерка ділиться, тобі три, тобі три пентакля. Ну, що у нас? Тут ця жінка. Ну, сама жінка ж це й падає. Може ж вона жінка й падає. Вже Тут ця жінка.
Від неї, о, блін, невже це це, ну все кабзець показує. Це правда Тимошенко буде. Понімаєте? Людина, яка мечтала про це все, по карті звізди. Ну, не вийшло їй до цього дойти. От щось не давало до цього дойти. Хоча карта мечты, от її мечта оцієї дами, оцієї королеви, ну, считай, це мечта. Ну тут хоч, блін, хорошо, повірте, я не за, не проти. Повірте, я вже ні за, ні, ні за того, ні за цього, ні за кого. Сам за себе вже. Сам за себе, просто сам за себе. Ну от я вам кажу, що карта мечты, да, карта звізди — це далека мечта. Ну, тобто вона мечтала про це все, ця королева. Ну, десь від- в неї, ну як сказати, в мечтах воно й осталося. Ну, про те, що я думаю, чи ні. І ви теж. Давайте серйозно це не восприймати, як Бог дасть, так і буде. Ну, давайте, понімаєте, про те, що я думаю. Про те, що Україна жде. Ну, блін, ж, ну опять же, ж, ну, ну як, ну от опять же ж це вона дама. Це. Ну як? Ось карта. Ось королева написано внизу. Дивіться. А це карта ожидання. Ожидання — це карта, понімаєте, те, що Україна жде. Не именно фамилия, ім'я, отчество, а взагалі це те, що Україна жде. Тобто королева Пентаклів, стабільна, розумна. Понімаєте, королева. Не будемо думати, тому що, ну, інтересно. Для України. Ти бачиш? От дивіться, почалася карта дами, от отут, отут дьявол, все, все, все. Почали балакати за даму, от тобі страшний суд, от тобі імператриця падає карта, от тобі туз пентаклей падає. Ну, це таке ось карта звізди, про те, що мечтають люди. Ну, от карта, от дивіться, які карти показує колода. Давайте не будемо фамілії балакати, ми дай Бог, щоб це було. Дай Бог. От іконка передо мною, заказуйте. Ці іконки в мене є в цьому, в наборах. Хороша дуже ікона. Дуже. Зараз ви напишете, помолилася і карти в руки взяла. Ну, буває таке. Буває таке. Знаєте, буває людям помощь, карти більше дають, чим, чим хтось десь і якось. Так що не, при... не зробив вреда. От і все.
Так що хороші карти. Ну, все одно я стою на тому. Понятно, це моє мнення, мнення не моє, а мнення моїх карт. Ті, що в руках моїх, ну, карта так показує. Ну, ой, дай Бог, щоб, дай Бог, щоб воно, як сказати, ми не як за якусь жінку, ми за Україну. А Україна — це імператриця, а імператриця наша Україна, вона заслужує, заслужує, так як і українці, я думаю. Адекватні українці. Заслужують, слов нема навіть, що вони заслужують. Хоч щоб там і за бугра нам не писали. Те для себе оставте. Те, що ви пишете для нас, ви для себе оставте. оставте. Нікуди ми не прийшли і за горло ми нікого не взяли. І ще хочу сказати, це, повірте, теж не треба писати, що отам дивилася я вчора, я вам скажу просто, ви як захочете. Дивилася я вчора Діма, оцей же ж, як там, знаєте ви, де Золкін, і Діма, і він брав вчора інтерв'ю, двадцять, двадцять год, пацан, і сам, я, і чи з Донецька, чи з Луганська. І воював він проти України, тобто не пішов, щоб не піти в армію, ну він так розказує, щоб не піти в армію, прийшов в нього срок призивний, він пішов, написав контракт і пішов воювати. І він розказує, де він жив, яка там обстановка, як до того було, да, він той каже, що ти молодий, ти, ну що це, це було до десяти років тобі, оце все, ну все одно він розказує, от інтересно, послухайте. Яку історію їм преподавали в школі, про яку розказували, про яку не розказували, от, і там, ну як це, там не наіграно. Там те, що, і повірте, там просмотрів мільйони, без того, що я кажу. Просто я дивилася, мені це інтересно було. Ну, от інтересно, не все його дивилася. Інтересно, понімаєте, якого хрена в Україні, в Донецьку чи в Луганську преподавали історію Росії. Розказували історію Росії з такої, з тої сторони, з якої їм було вигодно. А за Україну він каже, яка історія, ну, що вам розказували, взагалі нічого не розказували. Скільки погибло, скільки його друзей погибло уже на цій війні, скільки цей. І все одно людина в сторону Росії, пацан молодий в сторону Росії, ну як я, я не додивилась до кінця, не дослухала. Понімаєте, в сторону Росії все одно дивиться. От наскільки мозги про, про, промивалися і наскільки це було все серйозно. Понімаєте, наскільки серйозно Україна волнувала, я так думаю, і хотілося, це мої вже мислі, без карт, карт в руках нема. Наскільки хотілося розшатати Україну. Ну, це мої. А взагалі я вам скажу теж за ліричне в кінці, хто не хоче, не слухайте. От, то, понімаєте, теж, оце піти з ними на договоренність, піти з ними на це, все це понятно. Все це понятно, договоренність, там піти на, ну, якусь мирову заключити. Ну, що вони требують? До того всього вони требують, щоб зроб-, зброї в нас не було. І що вони з нами зроблять через півгода?
Ну, де ми окажемося, хто живий окажеться, останеться і хто. Ну, от якщо вони, ну, требування їхні, щоб і території ті були, і примерно там те, се, і щоб зброї не було, щоб розоружити повністю Україну. Пишіть там писаки, пишіть під коментарями, писателя, пишіть. І що з нами буде, що з Україною буде. Понімаєте, що з нами з усіма буде. Ну, те, що прийшли вони там в двадцять четвертому, в двадцять другому році, ні про що не каже. Ну, от як? Я розумію, проти війни. Я перва, перва, пе- перва, сама перва проти війни. Тільки можна з крокодилом, який прийшов тебе з'їсти, і він з'їсть не вдавиться. З ним можна про щось договарюватися. Пишіть. Все, пока-пока.